В'яжемо п'ятий рядочок, пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три, накид, вводимо гачок в той, ту саму петлю, пров'язуємо ще один стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом і сюди ми пров'язуємо два стовпчики з накидом. Один, два. Пров'язуємо дві повітряні петлі, один, два, накид. В перший стовпчик з накидом ми пров'язуємо два стовпчики з накидом. Один, два, накид. В другий, третій і четвертий стовпчик з накидом ми пров'язуємо по стовпчику з накидом. І в останній стовпчик з накидом ми пров'язуємо два стовпчики з накидом. Пров'язуємо дві повітряні петлі, один, два, накид. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо п'ятий рядочок, пров'язуємо дві повітряні петлі, один, два, вводимо гачок в третю петлю, один, два, три. Назначкою дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо шостий рядочок, пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три. Накид, вводимо гачок в ту саму петлю, пров'язуємо ще один стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в останній стовпчик з накидом цієї частинки узору, і сюди ми пров'язуємо два стовпчики з накидом. Один, два. Пров'язуємо дві повітряні петлі, один, два, накид. В перший стовпчик з накидом і сюди в перший стовпчик з накидом і в останній стовпчик з накидом ми пров'язуємо по два стовпчики з накидом, а в другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий стовпчик з накидом ми пров'язуємо по стовпчику з накидом. Пров'язуємо дві повітряні петлі, один, два, накид. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо шостий рядочок, пров'язуємо дві повітряні петлі, один, два, вводимо гачок в третю петлю, один, два, три. На гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо сьомий рядочок. Вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку і її пров'язуємо через петлю. Накид. Вводимо гачок в третій стовпчик з накидом. один, два, три. Сюди пров'язуємо сім стовпчиків з накидом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вводимо гачок в другий стовпчик з накидом. один, два. Пров'язуємо стовпчик без накиду. Накид. Вводимо гачок в другий стовпчик з накидом. один, два. Сюди ми пров'язуємо сім стовпчиків з накидом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вводимо гачок під низ, під арочку, пров'язуємо стовпчик без накиду. Накид. Вводимо гачок в третій стовпчик з накидом. один, два, три. Сюди ми пров'язуємо сім стовпчиків з накидом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вводимо гачок у другий стовпчик з накидом. один, два. Сюди пров'язуємо стовпчик без накиду. Накид. Вводимо гачок в другий стовпчик з накидом. один, два. Сюди ми пров'язуємо сім стовпчиків з накидом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик без накиду. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Пров'язали сім стовпчиків з накидом, з'єднуємо останній рядочок, вводимо гачок в першу петлю, на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі, пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку відрізаємо і з виворотного боку заховуємо. Наш виріб готовий. Дякую всім за увагу!